Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку з 21 по 27 липня 2025 року. Це перше відео, перший блок. І в цьому блоці ми розглянемо такі знаки зодіаку, як Овен, Телець, Близнюки і Рак. І так, починаємо. Перша карта, яку ми кладемо, це загальна енергетика тижня з 21 по 27 липня 2025 року у овенів, у тельців, у близнюків і у раків. Це загальна енергетика. Друга карта, яку ми кладемо, це фінанси. Яка енергія фінансів буде з 21 по 27 липня 2025 року у дорогеньких наших овенів, тельців, близнюків і раків. Так, дивимо і дивимося, яка буде енергія домінувати на слідучому тижні з 21 по 27 липня 2025 року. Особиста, да, що буде в особистому житті. Я ще додаю соціально особистому, да, яка буде енергетика у вас на слідучому тижні у дорогеньких моїх овенів, у тельців, у близнюків і у раків. Так. І ми починаємо ці три відкладаємо. Так, а починаємо з наших дорогеньких овенів. Так, овени, загальна енергетика. Загальна енергетика неділі, карта місяця. Місяць – це у нас ілюзії, підсвідомість, страхи, якісь непонятки, невияснені якісь ситуації, не знаєте, як правильно поступити. Є, як, знаєте, як місяць – це підводні камені, да? Тобто щось не розкрите в повному обсязі. І це якийсь тиждень буде недоговорок, недомовок, да? І ви будете якісь, ну, я б сказала, прийняти рішення не зможете, будете в страхах своїх. Також це може бути пов'язано іще, знаєте, як між двома молотом і наковальнею можете бути, знаєте, яка ситуація, яку ви не можете розібратися. Ну, я б сказала, що, можливо, у декого буде відлюдник, енергетика доповнююча відлюдника. Це відлюдник, це саме те, про що я говорю, що ви не зможете прийняти якісь, не зробите, як, рішення не приймете, і можете замкнутися в собі, відійти в себе і розібратися якось, розібратися в собі і розібратися в даній ситуації. Можливо, якесь знання б отримати, і вам потрібно буде трішечки, ну да, ось дивіться, трішечки розібратися, зрозуміти суть по тузу пентаклів, якось отримати щось в руку, можливо, ті самі гроші, як тут на тузу пентаклів. Можливо, ви не знаєте, хватить вам грошенят, наприклад, на якусь справу. І вам треба трішечки посидіти і подумати ще, пересчитати. Перед тим, як прийняти рішення, ви ще раз, наче, посидите і подумаєте. Це десь у когось буде так. Але взагалі тиждень якоїсь нерішучості, незрозумілості і якоїсь ще й таємниці. Фінанси. Що ми дивимося по фінансам? А от по фінансах ви якусь ситуацію в вашому житті берете під контроль по карті сила. Давайте подивимося більш детально, що це. Ну, можна сказати, що з фінансами все гаразд, ви все держите під контролем, вмієте, вони у вас є і ви ними розпоряджаєтесь. Але давайте більш детально відкриємо, що це. Ну, можливо, у вас буде дуже багато покупкам, да, хотілок, я сказала б так. Але зважаючи на те, що ви це все держите під контролем, ви вмієте собі відмовити, вмієте договоритися, може, не тільки з собою, а й з рідними і близькими, об'яснити ситуацію, розказати, треба, не треба, да, от ви все держите під контролем, тому ви справитеся навіть зі своїми хотілками. Я б сказала, що ну, непогана ситуація з грошима. Але ж дивіться, якщо вважаючи загальну енергетику, тобто, ну да, може бути дуже багато спокус, наприклад, да, що хочеться і того, і того, і того, або навпаки дуже багато щитов, да, наприклад, рахунків, які вас це трохи буде лякати, що треба щось. І, можливо, ви ну, не впевнені в тому, в якоїсь ілюзії, що ви можете справитися. Знаєте, якийсь страх, якщо зв'язати. Але основна карта на фінанси у вас стоїть сила, тобто все під контролем, все ви зможете зробити правильно і так, як потрібно вам. А ми йдемо далі, особисте життя. А в особистому житті у вас карта помірності, тобто збалансованість, так як от в кого як було, так воно і є. Але якщо брати до уваги, наприклад, карту місяця, да, от загальну, да, і її на особисте життя, тобто помірність, да, то ота є якісь незрозумілі обставини, які трошки затягуються в часі. Може бути і так. От це, ну, загальна енергетика. А взагалі ще додамо ще карти, подивимося, як може це програватися, ну, більш, може, детальніше. Ну, да, можливо, якісь там, не знаю, совєти можуть бути вам, да, там, а ви будете отак от стояти, відбивати, держати оборону, відбиватися від цього. Нападки на вас можуть бути, а ви будете стояти. Але я ж кажу, у когось може бути і так. Що це за нападки? Ну, може, якісь там зробити якийсь крок, зробити якось, почати діяти, можливо. Але вам це тяжко, і ви не будете цього робити. Тому що по цим картам ви не впевнені, що це треба. Ви оцю ситуацію тяжку і незрозумілу, ви її відтягуєте, даєте по помірності їй устаткуватися і збалансуватися самій. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх овенів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, будь ласка, коментуйте, бо для Ютуба дуже-дуже це важливо, я це вже провірила. Хоча би там, я не знаю, якесь там сердечко <laughs> або дизлайк, ну лайк це друге щось, да? Але два слова там можете написати, і це вже для Ютуба дуже важливо. Такий мій прогноз для вас. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Але мої відео я виставляю ще і на Тіктокі, тому а для Тіктока взагалі коментарі мають дуже велике значення. А ми йдемо далі. І так, що у нас тут? Хто в нас слідуючі? Тельці. Що тут наші дорогенькі тельці? А у тельців карта щастя, тиждень щастя, емоційного наповнення. Будете задоволені життям. У кожному миті свого життя будете наповнені, щасливі, в любові, в гармонії.
На позитивній, я б сказала так, ви будете на позитивній стороні життя. Давайте більш детально розкриємо, що це може бути. Ну, це може бути якась залежність. Хоч і дьявол, да, але все одно розкрийте дьявола. Ну, якось, знаєте, ви зможете, якщо по енергії, якось зможете справитися зі своїми якимись там залежностями, да, і будете від цього дуже-дуже щасливі і задоволені. У кожного залежність своя. Хтось дуже сильно любить людину, а хтось полюбляє щось інше. Гроші, <laughs> гроші, мені кажеться, всі полюбляють, да? Але в кожного своє, якась така залежність, від чого ви не можете справитися. Інколи люди, наприклад, залежать від, не знаю, від таблеток. І це теж, ну, важко, да? І треба, наприклад, скорочувати, да, там, наприклад, да? І ви будете від цього щасливі, що ви можете з цим справитися. Залежність у кожного своя. Або також якесь зло, наприклад, якась була сварка, якась неприємна людина, яка на вас давить, і ви її нарешті поставили на місце, і від цього відрізали зі свого життя, і від цього у вас буде душевна радість і щастя. Ну, я б сказала, оце ваше тяжке, що вас оце мучило, якось енергію забирало, ночами не спали. І нарешті по королю кубків, як наче фух, здихалися, да? І тут, ось, і тут туз кубків. От якесь щось тяжке з вашого, яке давило вам, мучило, залежні були, воно йде з вашого життя. Це загальна енергетика. Тобто у вас загальна енергетика тиждень щастя, я б сказала так, любові і щастя. Дивимося фінанси. А фінанси то <laughs> теж король кубків. Я задоволений, все хорошо, все добре. Давайте відкриємо. Тоже все хорошо. Взагалі, тельці, я скільки я замічаю, у вас не завжди таке ну, благоприятні прогнози. А на цьому тижні, ну, я не можу нічого сказати поганого. Що це з грошенятками, куди це ви будете тратити? На себе, можливо, на себе рідненько, якщо в мене дивиться жінка. Якщо дивиться чоловік, на добробут, може на свою жінку, да, там, чи на людину, яку ви дуже-дуже любите. Але взагалі, то на добробут, на якесь, ну, все з грошенятами, все в толк, все може накопичування, можливо, якась вкладені гроші, які приносять результат, і ви будете цим задоволені. Тобто гроші є, гроші стабільні, ну, хотюнчики, понятно, для себе. Може, щось будуть вам предлагати, але ви відскажетесь, бо треба грошенятка придержати по собі. А взагалі-то я не скажу, що ви, ну, як вам сказати, Будете щедрі для інших, але себе ріднесенького чи рідненьку ви не обділите, будете собі на якісь хотілочки, можливо, для себе. З грошенятками теж будете задоволені. Дивимо особисте соціальне життя, що тут у вас. А тут у вас взагалі емоції через край у вас, ну, моїх дорогих тельців. У вас карта десятка кубків, це карта щастя, сім'ї, добробуту, любові, ну, все добре. Якщо посварені були, помиритеся, якщо все гаразд, так і буде гаразд, не переживайте. Якщо не в парі, подружитесь, з'їдетесь, щось поміняєте. Але це карта сім'ї, соціальне ваше, це ваше особисте життя, це у вашій сім'ї, з вашими рідними. Ну, можливо, в когось був конфлікт, дійсно, конфліктна ситуація, але ви на цьому тижні, на слідуючому тижні, ви візьмете помагу все під свій контроль і цю ситуацію нарешті можете вирішити по карті десятка кубків. Це здійснення бажань, і туз кубків – це теж карта, яка пов'язана з емоційним наповненням, щастям. Тому, мої дорогенькі тільці, у вас прекрасний тиждень, тиждень задоволення, любові, щастя і миру. Того вам і бажаю, особливо для моїх українських підписників, друзів, рідних, близьких. Особливо останню фразу я бажаю вам, та і нам, і мені, миру. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх тільців. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Особливо коментуйте, бо для Тіктоку і Ютубу дуже важливі коментарі. Те я й вас і прошу, мої дорогенькі. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої близнюки. Я пам'ятаю, що на тому тижні близнюки якось у нас були трошечки не в комфорті, да? А сьогодні давайте подивимося, що у нас тих дорогеньких близнюків. Близнюки, що тут у вас? А у вас тиждень Єрофант, тиждень навчання, тиждень мудрості, якийсь тиждень традицій, законність, можливо, така, знаєте. Також це тиждень, наприклад, Одруження, може, святини, родини, крестини, да? Також може бути пов'язано з вашими якимись сімейними традиціями, зустрічами. Да? Але в основному це все ж таки це мудрість. Тому для моїх дорогеньких близнюків я б сказала, що енергетика, загальна енергетика тижню – це тиждень мудрості. Мудрості, релігії і традицій. Давайте подивимося більш детально, з чим це може бути пов'язано. <laughs> З життям, збалансування. Тобто для того, щоб було у вас все рівнесенько, збалансовано у вашому житті і все вас, ну, задовольняло, вам треба буде трішечки якось отримати, можливо, знання, запитати у когось поради, звернутися до впливової людини, підчитати щось самому, да? Але це щось таке, з чим треба буде отримати щось, щоб ваше життя стало в гармонії, збалансувалося. Бо карта помірності – це ж також карта гармонії і спокою, і зцілення якогось, знаєте, згармонізувати оце все. Так, давайте ще тут подальше. Да, можливо, щось спитати, поради, щоб бути щасливим. Може, дійсно в кого якесь свято. І вам треба щось спитати у когось або звернутися до людини, яка має опит цього, да, професійної людини, можливо, для того, щоб організувати якесь свято. Наприклад, може бути і так. У когось може бути і така ситуація. Але ви будете звертатися до якоїсь, можливо, впливової людини, а може й самі. Якесь свято буде. Так, дивимося далі, що з фінансами. А з фінансами моїх дорогеньких, це карта туз жезлів. Активність, дуже велика активність. Давайте подивимося більш детально, що це за активність, з чим вона буде пов'язана, ваша активність. Будете тратити, я думаю. Або, навпаки, будете вкладати в щось нове, да? Завершили одну справу, да? А потім, наче як будете знову для вашої по імператору, вашій імперії, вашому житті, треба, як є якісь, ну, я не знаю, обов'язки, да, перед кимось, не ну, взагалі, ну, у всіх є людей якісь обов'язки перед кимсь, перед рідними, перед близьким, перед сім'єю, перед бізнесом, не знаю. І ви майстерно, майстерно будете все ж таки, я думаю, Їх тратити. Да, щось. Може, будете тратити на діточок своїх. Можливо, бути таке. А може бути, якщо тут свято, наприклад, закінчується солярис у когось, да, день народження, можливо, в когось тут. Може, не в вас, бо ясно, ви, ну, травень, червень, да, може, когось із рідного, може, дійсно в дітей. І як батьки там, чи, ну, такий, хто главний в сім'ї називається, на кого газети приходять. І це, ну, по дьяволу це, ну, як, обов'язок, да, обов'язок мага робити якесь свято, і тут показують і дітей. Тобто гроші будуть тратитися, все ж таки, я думаю, що це трата, і в кого немає дітей, не притягуйте до себе, але для своїх рідних, для близьких, можливо, буде якесь свято будете робити і для своїх рідних, і так треба буде потратитися. А взагалі, дійсно, карта туза жезлів, то трати, трати, трати будуть. Так, особисте життя. А особисте життя двійка жезлів. А тут ось планування. Щось будете планувати, щось будете домовлятися, просчитувати напрямок, куди далі рухаємося. Ну, тут може бути те, щось, да, по грошам у вас теж може випадати, що вам треба щось, ну, тут можете якийсь, може, можливо, новий виточок, один закінчиться, другий починається виточок життя, якогось бізнесу, не, ну, по грошенька, про грошеня, там, де ви, наприклад, звертаєтеся до професіонала, консультуєтеся, і тут ви теж в особистому житті, ви теж, як наче, вибираєте напрямок, що будете робити, ну, теж по єрофанту, можете, ну, я не знаю, не тільки ж обов'язково з професіоналом, можете зі своїми рідними та й близькими. А може, дійсно підете в ЗАГС або в церков, да, там поговорите, щоб про особисте життя, може там святини родини, да, може бути і таке. Да, якась, ну, це буде пов'язано з чимсь вашим емоційним задоволенням, з якимись такими подіями, які будуть приносити вам, ну, щастя. Да? Ну, може, дійсно, десь де у кого це буде дійсно і тут ієрофант, і тут ієрофант, це буде вибір шляху, чи жениться, не жениться, чи виходить заміж, не виходить заміж. Якийсь от такий по ієрофанту, те, що вам потрібно щось змінити в вашому житті на законному, традиційному рівні. Тобто, якщо ви там були просто в гражданському бракі, да, то треба щось поміняти, щось змінити, щось перемінити. Якщо у вас не пов'язано, не притягуємо, не притягуємо. А якщо ні, то ви, можливо, якщо вже одружені, вже вас там, або одинокі, да, то ви будете все ж таки планувати своє життя. Будете дивитися, чим хочете займатися, що будете робити. Такий прогноз.
Я думаю, ви зрозуміли, що планування на слідуючому тижні у вас ви будете планувати своє особисте життя. Може, поїздку кудись за кордон теж можете планувати. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких близнюків. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, обов'язково коментуйте, <laughs> бо для Тіктоку і для Ютубу це дуже-дуже важливо. І пишіть коментарі, діліться моїм відео зі своїми рідними, близькими, підписуйтесь на мої канали і в Тікток, і в Ютубі. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої раки. Що тут у вас? Загальна енергетика у раків. А у вас ой, раки, мої дорогенькі, у вас семірка мечів – це тиждень хитрості. Будете щось обманувати, хитрить, якісь наблюдать, не довірять. Отак. І правильно робить, бо не тільки ви можете це робити, а можуть і з вами ж таке робити. Тому уважність, уважність, ще раз уважність. Якийсь тиждень такого лисички, неправдивості, обману. Ну, таке, знаєте, інколи я вважаю, що інколи розумна хитрість, мудра хитрість, вона і в плюс. Але ж ви зрозумієте, що всьому повинна бути норма. І саме головне не загратися в цьому. Да? Тобто, одне діло, якщо ви, наприклад, затримали інформацію і не сказали її в повній мірі, да? Схитрили теж, да? А одне діло, коли ви обманули і зробили людині боляче. Є різні речі. Поняття різні. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Ну, це, я думаю, що це у вас, у моїх дорогеньких раків, це у ваших союзах, хитрість у ваших союзах, можливо, нечесність, обман, якийсь контроль, слежка може бути, знаєте, таке підглядування за вашими соціальними сітями. Отут якась буде нечесність. У парі, якщо ви не в парі, то значить це союзи на роботі, це, знаєте, це союз, це те, що людина до людини, тобто з ким ви спілкуєтесь, з ким ви живете, з ким ви спите, з ким ви під одним дахом і ділитеся чимось. Да? Да, якась буде маніпуляція вами, хитра маніпуляція у парі. Тобто з цими в цьому, або ви, або з вами буде якась така, знаєте, маніпуляція, хитрість. Вас це трішечки, ну, по дев'ятки будете про це дуже довго думати. Якщо з вами це зроблять, будете обіжатися, думати, якщо ви, буде совість мучить. Може бути по-різному. Але, дорогі мої раки, я повинна вас предупредити, що якоїсь такої іскренності, чесності на слідуючому тижні не чекайте. Ні від себе, ні від людей, які вас оточують. Так, дивимося далі. Фінанси, фінанси. Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це достатність, добробут, успіх. Теж може бути, якщо ми зв'язуємо її з хитрістю, да, оцею картою сімеркою мечів, то ви можете, ну, <laughs> ви можете ну, як, преувеличити, можливо, або применшити те, що у вас є на самому ділі. Тобто схитрить, тобто, не, скажімо так, прибідниться, наприклад, але зважаючи, що це дев'ятка пентаклів, то можете сказати, що більше, чим є на самому ділі. Да? Якось таке, щось якась буде нечесність, щось якась буде хитрість. Ну, знаєте, якось будете на дурачка впадете, <laughs> що, ну, не скажете правди. Щось по фінансам не скажете правди. Або не скажете, або самі себе обдурите. Вам здається, що так якось, знаєте, якась... Можете самі себе якось... Ну, з одної сторони, самообман, а якщо ви, наприклад, робите якусь практику, енергопрактику, да, то, в общем-то, і нормально, що ви там робите, як вони оце називаються, забуваю, да, коротше, забула, ви поняли, <laughs> про що я говорю. Те, що вам дає віру, візуалізацію, господи, знаєте, сам, візуалізацію, да, от ви якось можете там себе трішечки якось направити, да, щось обнулити собі, сказати, що все добре, не так все погано. Але якщо ви дивитеся, це я вам зв'язую з цією картою, картою сімірки, обманом, обманом. Тобто, якщо, а взагалі по фінансам, то все нормально, все стабільно, все стоїть, ви задоволені, у вас все чітко і класно. Але ви можете щось там сказати неправду, або вам можуть сказати неправду. Так, дивимося далі, в особистому житті. В особистому житті паж Паж мечів. Паж мечів – це такий спостереження, пильність, навчання якесь, знаєте, от те, що я вам і кажу, по сімерки мечів нечесність, спостереження, аналітика, кожне слово провіряєте, якась недовіра. Оце все буде у вас у слідучу. І в особистому житті буде те саме. Чим пов'язано? Якісь, можливо, дуже багато якоїсь інформації або справ, і ви розумієте, можливо, що вас ну, не проговорять вам неправду, не все так воно є, і ви починаєте це контролювати, аналізувати, може, з грошенятами щось буде пов'язано, який, знаєте, счёт виставлять великий, ви такі за щось, і ви такі будете, да-да-да, треба це все проконтролювати, і, ну, я не впевнений, що це правда. Оце все буде по контролю, да, але треба швиденько вирішити щось. Тобто якісь справи, які потребуватимуть вашого аналізу і вивчення. Оце будуть такі у вас в особистому житті. Ну, а взагалі день такий, чи тиждень такий не дуже чесний, з хитрістю буде, з якоюсь недовірою. Але ви знаєте, що все в житті, абсолютно все дається для чогось, для проходження якихось уроків. Тому прийміть, дорогенькі мої раки, ці енергії і проживіть їх правильно і зробіть висновки. Не кажіть, за що мені, а кажіть, для чого це мені, що ви повинні і чому ви повинні навчитися. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких раків. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте в розвитку мого каналу. І особисто дуже-дуже вас прошу, пишіть коментарі, тому що це для Тіктоку, Ютубу має дуже велике значення. І тим самим ви мені допоможете, я вам буду за це дуже-дуже-дуже дуже вдячна. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, мої дорогенькі, що все обов'язково, все буде добре. До зустрічі!